Дівчаточка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене таке коротесеньке відео, тому що я хочу отримати пораду. Кажу так, як є. Відео буде стосуватися лише однієї моєї роботки, одного мого процесу. Це хто вишивав, можливо, хтось, можливо, мріє вишити, знає, що це за процес. Це шоколадна ніч. Вона колись так називалася, ця робота. Зараз, мені здається, багато пишуть, що це зимова ніч, може, ще якісь назви є, я не знаю. Але на цю роботу я заглядулась дуже давно. І тут вона мені натрапила на одному із сайтів, який називається Море схем. Я думаю, що, можливо, хто знає цей сайт, можливо, хто туди теж заглядував, так як я, можливо, хто щось пробував звідти вишивати. Я ось теж попробувала і тепер не знаю, що мені робити. Роздрукувала я звідти ось таку схему. Один листочок я вже вишила повністю, другий листочок я вишиваю. Значки тут розкидані дуже, вишивається вона не дуже так легко і просто, але я стараюся, але не знаю, до чого достараюсь, називається. Почала я вишивати ось з лівого верхнього куточка, думала, почну вишивати небо, так буде простіше, так буде легше. Але щось мені тут не подобається, від слова зовсім. Ось небо одного кольору світліше, тут йде темніше. Я не знаю, чи це воно так повинно бути, чи це воно так не повинно бути. Роботи, які я бачила колись відшиті, там мені здається, що там небо однотонне йде. У мене взагалі тут щось нарябило таке, непонятно що. Як то кажуть, чорт знає що і збоку бантик. Робота велика, тому її, ну, часу на неї піде дуже багато. І я не знаю, що мені робити, так як не хочу потратити свій час на впусту, ні на що. Тому що якщо з цього сайту е- схеми там неправдиві, е- я не хочу продовжувати його вишивати і краще взяти за іншу роботу. Якщо хто вишивав і знає, що там дійсно звідти можна взяти і вишити, будь ласка, поділіться в коментарях, тому що я дуже розчарована на, на даний день, на дану хвилину, і вагаюся її вишивати. Ниточки я, звичайно, брала недорогі, так як я ну, ну, думала, що вдруг в мене не вийде, а вдруг щось піде не так. І, а нитки дорогі і потрачені великі гроші. Тому я брала ниточки з дешевих таких, ес ха ес ниточки е, підбирала і почала ось вишивати. Але не знаю. Робота велика, часу піде на нього дуже багато. На це не звертайте увагу, це я попала дуже під дощ, тому це так воно розмито. Поділіться, будь ласка, дівчатка, хто вишивав, хто знає, як мені правильно зробити. Тому що дуже не хочеться потратити час непонятно на що. Якщо, якщо воно дійсно має не получитися, краще взяти щось інше. Дякую всім за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!